хештег без питань. І сьогодні з нами в цій миті буде ще один гість мого Ютубу. Вперше, до речі, сьогодні. Сьогодні, найближчі 15, приблизно 20 хвилин, ми спілкуватимемось з політологом-міжнародником, співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антоном Кучухідзе. Антоне, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Я думаю, нічого нам не завадить провести цей ефір, попри все те, що там внутрішньо в нашій країні зараз відбувається. Та все ж, мені здається, що треба <clears throat> звертати увагу, попри все, і на ті слова і заяви, які прозвучали вчора з уст новообраного президента Дональда Трампа в інтерв'ю журналістам і до того, в принципі. Тому правила проекту прості, на екрані з'являтимуться хештеги, які так чи інакше пов'язані з вчорашнім інтерв'ю. Я більш ніж впевнений і знаю, що Антон Кучухідзе з цим інтерв'ю також знайомився, і все те, що там говорилось про Україну <clears throat> і щодо України, зараз будемо розкривати. Ось десь приблизно такі, Антоне, правила. Готовий?
Так, готовий.
Домовились. Перший хештег, який ми сьогодні вирішили видати в ефір, він звучить так: рівноправність України. Журналісти вчора, причому так і ставили це запитання, чи вважаєте ви рівноправним учасником Україну взагалі щодо перемовин і мирного процесу? Будь ласка.
Однозначно, що Україна є рівноправним учасником процесу, плюс треба додати, що європейська сторона є рівноправним учасником цього процесу. Очевидно, що Трамп прямими перемовинами лише з Путіним не вирішить питання. Ось він, зрозуміло, не так прямо говорить, він хоче, треба розуміти технологію позиціонування Трампа, він хоче будь-який результат позитивний присвоїти собі. Тобто він хоче сказати, у демократів не вийшло, в мене вийшло, у європейців не вийшло, в мене вийшло. Дивіться, ось в мене все виходить, я там топ людина в світі, яка вміє домовлятися, я топ-перемовник, я сказав, він не буде, він не буде. Треба ж пам'ятати і інаугураційну промову. Тому він так обережно говорить про те, що Україна повинна буде зробити те, що повинна зробити. А що повинна зробити, це відкрите питання, бо у нас є зобов'язання між США та між Сполученими Штатами Америки та Україною, наприклад, забезпечення суверенітету, територіальної цілісності для України. Тобто у нас багато документів про це підписано. У нас є політичні заяви, у нас є історія відносин, у нас є в кінці кінців закони в Сполучених Штатах Америки, які виділялися якраз таки на військову підтримку з обґрунтуванням, що Україна стратегічний партнер і треба допомогти у збереженні суверенітету і територіальної цілісності. Тому риторика є риторикою, все решта треба чекати конкретики, конкретики фактично дуже мало.
в засобах масової інформації і в офіційних джерелах щодо того, до чого домовився Трамп з Путіним чи не домовився.
Наступний хештег НАТО, 4 літери, абревіатура, яка відома всім в Україні і чого прагне Україна, але направду. От я поточню трішки, якою була відповідь. Зокрема, Трамп наголошував на тому, що ця історія триває багато років, і він вважає це непрактичним, бо з самого початку нібито йшлось про те, що це неможливо.
Справа в тому, що, розумієте, якби є питання акцентів, а є питання позицій. Якщо відверто казати, то попередня адміністрація Білого дому, вона ж теж якби не дала чіткої відповіді, коли Україна буде членом НАТО. Навіть під час представлення президентом України плану перемоги в парламенті у Верховній Раді України, коли він потім передав цей план американській стороні і демократам, і республіканцям, під час того виступу президент зазначив, що мова йде не про членство, а про запрошення. Тобто членство на порядку денному не стоїть. І це ж зрозуміло, поки активна фаза війни, там європейські партнери не готові будуть голосувати, але питання запрошення Україна дуже активно просувала. Це, скажімо так, це тактичне розуміння питання. В стратегічному сенсі Україна не змінює своєї позиції. Міністр оборони України чітко зазначив, що не дивлячись на сьогоднішню позицію, Україна буде рухатись в НАТО, поглиблювати відносини, буде прагнути стати членом і так далі, і так далі. Тому за великим рахунком, якщо ось не гратись в політику, знаєте, там, а дуже відверто сказати, то нічого не змінилось і при новій адміністрації. Тобто сказати, що ми були колись близькі до НАТО за крок, важко про це сказати. Мабуть, найбільш наближеними ми до НАТО були у 2008 році до Бухарестського саміту, коли нам Франція з Німеччиною закрили ПДЧ. А з іншого боку, треба ж пам'ятати, що це політика, вона багаторівнева, вона непроста і вона не терпить прямолінійного аналізу. Попри заяви Трампа, у НАТО залишається чинна стратегія безпеки, де визначено, що двері НАТО є відкритими для України. Ось така історія.
Ще один аспект – це, звісно ж, те, чого ми прагнемо завжди в своїй історії майбутній – повернути тимчасово окуповані території. Хештег звучить «поступки територіями». Цьому також була приділена увага в розмові з журналістами, і направду все зводилось до того, що, вочевидь, Україні поки що на це потрібно буде піти.
Ну, конкретики безпосередньо від Трампа ми не почули. Хоча, знаєте, трішки дивна історія. Президент Трамп буквально на днях підписав указ, де він визначив єдиний зовнішньополітичний голос Сполучених Штатів Америки і визначив, що фактично всі структури, які так чи інакше дотичні до зовнішньої політики, на чолі з Державним департаментом США, вони реалізують волю президента. Тобто це навіть указ підписаний. Але він конкретики не дав. Натомість у нас була не те, щоб конкретика, а певне бачення від Хегсета, який їхав якраз таки до європейських партнерів і зазначив про те, що він представить позицію саме президента Трампа. Тобто сам президент Трамп конкретики не дав під час вчорашніх питань від журналістів, зате міністр оборони Сполучених Штатів сказав, що до кордонів 2014 року, мабуть, ми не повернемось. Але ж тут питання не в 2014 році. Кордони 2014 року – це кордони 91-го. Бо якщо там рахувати січень 2014 року або там період до початку рашистської агресії, то це ж якраз такі кордони 91-го року. Тому або тут є скритий сенс, або команда міністра оборони якось, можливо, не так розібралася у фактажі, не знаю. Але кордони, скажімо, перших півтора місяці 2014 року – це кордони 91-го року.
Наступний хештег, вочевидь, виходить з попереднього, зокрема про НАТО. <clears throat> Вони взаємопов'язані з точки зору відповіді президента Трампа. Допомога буде. Це щодо гарантій безпеки.
От допомога однозначно буде. Наразі, скажімо, продивляються певні механізми, знову ж таки, конкретики немає, але продивляються певні механізми, тобто економічна угода про корисні копалини підв'язується під військову допомогу. І друге, це те, що якраз Трамп озвучив під час виступу перед журналістами про те, що допомогу він збереже, щоб Путін не думав, що він переміг. Ну, дослівна цитата. Тобто ось така позиція Трампа в черговий раз доводить про те, що якраз таки політика багаторівнева, складна, і американці дуже, дуже, скажімо, з різних сторін дуже складно підходять до навіть діалогу з рашистською стороною і до вирішення питання. Але очевидно одне, що фінального розуміння, чого хочуть рашисти, поки що у нової адміністрації нема.
І як це було спозиціоновано, зокрема, новообраним президентом в цьому розмові, бо там звучав вислів, це ж наступний хештег «наші гроші». І ми пропрацюємо механізми, як ми будемо їх повертати.
А так, це стосувалося безпосередньо корисних копалин і військової підтримки, яка була передана вже українській стороні. Хоча, якщо подивитись, наприклад, на Раду з питань зовнішньої політики, або її ще перекладають як Рада з міжнародних справ, то вони робили статистику на кінець минулого року про те, що Конгрес проголосував за 177 мільярдів доларів, виділено було лише 115. Президент України взагалі сказав, що з виділених грошей до України доїхало 77 мільярдів, тобто у вигляді зброї. Тобто гроші Україна по військовій підтримці, по напрямку військової підтримки не отримувала, лише зброю. Тобто ще менша цифра. А Трамп взагалі сказав, що вони допомогли Україні на 300 мільярдів. Мабуть, або він знає щось, чого не знаємо ми, враховуючи те, що ми оперуємо лише публічною, скажімо, інформацією, або це спеціально завищена цифра, враховуючи, що він насамперед бізнесмен, перед перемовинами по копалин, щоб в майбутньому зменшити цифру підтримки щорічно, наприклад, для України. Там, зробити її там умовно не 60, як це було там. Фактично, якщо ви 177 розділите якраз таки на 3 роки, то виходить фактично кожного року американська сторона виділяла на військову підтримку 60 мільярдів доларів. Ось, можливо, він хоче не 60, а 50, 40, не знаю. Може, він хоче там 60 мільярдів вкласти, 40 мільярдів американських, там 20 європейських, якось там фонд вигадати. Тобто, розумієте, дуже багато питань, але очевидно, що ось цей ваш хештег «Наші гроші» про те, що він хоче бути впевненим, що Америка поверне витрачені кошти. Це суто бізнесовий підхід, бо Америка вже повернула витрачені кошти, адже рашисти не знаходяться десь в Варшаві, або в Берліні, або в Балтійських державах, державах, які є членами НАТО, за рахунок якраз таки те, що підтримали Україну і за рахунок героїзму українських сил оборони і безпеки, які стримують навалу зі Сходу. Бо наступні ж були якраз таки європейські партнери. І тоді американським солдатам довелося воювати в Європі. Тому що не треба забувати, що ультиматум Путіна Байдену наприкінці 2021 року був такий, що кордони НАТО мають повернутися до кордонів 97-го року. Тому, знаєте, ця риторика є суто бізнесовою, вона не враховує вже військово-політичний результат, який Сполучені Штати Америки отримали. Якраз таки вони отримали за ці кошти, а це не так багато для американців, щоб ви розуміли, в середньому оборонний бюджет США на рік 918 мільярдів.
Майже трильйон, так.
Так, тобто ми отримаємо там мізерний процент, і за цей мізерний процент Україна робить колосальну геополітичну історичну роботу, стала щитом якраз таки для НАТО і для Європейського Союзу. Умовно кажучи, поки воює Україна, не воюють європейці. Тому ці кошти вже відбиті.
Два наступних хештеги поєднані між собою. Тут я вже виходив з телефонних перемовин, і причому, що Дональд Трамп вже отримав гостру реакцію в себе в засобах масової інформації в Сполучених Штатах Америки. Хештег звучить так: запрошення в США. Ці запрошення прозвучали, що, мовляв, зустрітись, і, в принципі, воно було зворотнім. Наступний хештег у нас також буде, але трішки і по-іншому він звучатиме. Ну, зокрема, як проявлялася ця гостра реакція? Очільниця Forbes в Штатах відреагувала в одному з ефірів, зазначивши, що того, хто вбивав людей, цивільних, жінок, дітей, військових, цей перелік там дуже довгий, буде в Білому домі у нас. Вочевидь, не розуміючи, що коїться і так далі. Критика починає звучати на адресу Дональда Трампа. Ясно ж, зрозуміло, кого, про запрошення кого до Білого дому.
Так, плюс сенатори-демократи підключились дуже потужно, почали критикувати цю ініціативу. Я думаю, ну, почнемо з того, що президент Трамп дійсно сказав, що можливе запрошення якраз таки терориста Путіна до Сполучених Штатів Америки. Але я думаю, що зустріч відбудеться у третій державі. Зустріч, ймовірна, тут 50 на 50, тому що Трампу треба показати, що він там найкращий перемовник в будь-якому випадку. Тому потім в засобах масової інформації з'явилася інформація про Саудівську Аравію. Саудівська Аравія технологічно, з точки зору позиціонування, вона влаштовує Трампа, тому що, як я вже сказав раніше, вдвох Трамп Путін не вирішить українського питання, ну це неможливо. В принципі, в природі і в теорії це по-перше. А по-друге, якщо зустріч відбувається в Саудівській Аравії, то Трампу потрібна буде перемога від зустрічі там з Путіним. Її не буде, тому в нього є очікування, що він з саудитами підпише контрактів на 1 трильйон доларів. Відповідно, умовно кажучи, сірий тон зустрічі з Путіним можна буде перекрити трильйоном
Трильйоном, вочевидь, Антон Кучухідзе має на увазі кошти, інвестиції безпосередньо, прямі інвестиції. Да, у нас відвалився трішки, Антоне, зв'язок. Прямі інвестиції, про які йдеться, да, в економіку Сполучених Штатів.
економіку США, плюс оборонні контракти, плюс енергетичні контракти. Тобто там дуже широкий порядок денний саме з точки зору спільного виробництва, військової потреби у Саудівської Аравії і інвестицій, як ви вже зазначили.
Ще один хештег, вони поєднані між собою, запрошення в Москву.
До Москви. Екс-радник Трампа в попередній адміністрації, пан Болтон, в інтерв'ю CNN критикував доволі жорстко. Критикував, як це проявлялось. Він сказав, що після цієї телефонної розмови <clears throat> Путін відкорковує і навіть не шампанське, і п'є навіть з горла, з пляшки, святкуючи, мовляв. І він собі не уявляє цей візит нині діючого президента до столиці Росії.
Ну, враховуючи те, що президент Трамп був фактично першим президентом в першу каденцію свою Сполучених Штатів Америки, який зустрівся з Кім Чен Іном, або взагалі з подібним диктатором, то я думаю, що з рашистами там шансів 50 на 50, що він може поїхати до Москви. Тобто, але це буде залежати від одного фактору. Спочатку він погрожував Путіну, зараз він веде з ним перемовини. Тобто, це все буде залежати від прогресу в мирному врегулюванні. Якщо прогрес мирного врегулювання буде, там він поїде і заявить про нову епоху відносин, адже там рашисти посунулись, вивели війська там і так далі, і так далі. Якщо не буде прогресу в перемовинах на полі бою по українському врегулюванню в цілому, то Трамп не поїде до Москви, бо цей візит не означатиме ніякої його перемоги. А як ви правильно процитували Болтона, відсутність результату з рашистами буде означати перемогу рашистів. Тому якраз таки пити шампанське будуть рашисти, якщо Трамп поїде безрезультатно до них, а лише проведе візит заради візиту.
Антоне, спасибі вам за цей ефір. Дякую за те, що доєдналися і знайшли час сьогодні. Антон Кучухідзе, політолог міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був цієї миті. До зустрічі. <clears throat> Буду радий наступного разу також поспілкуватися.
Дякую.
Друзі, дякую вам, що дивилися. Сьогодні проект «Хештег без питань». Бережіть себе, підписуйтесь на цей канал, буду вам вдячний за підписку, лайки, також коментарі. От Сергію Майбоженко, зокрема, який написав: «Повернемо згодом, але не все одразу». Це, вочевидь, про <clears throat> території, українські території, тимчасово окуповані. Сьогодні до зустрічі вам кажу о 17:30. Іван Ступак буде гостем, екс-працівник Служби безпеки України в 2015-2019 роках. Я, направду, також чекаю цієї важливої розмови. Будемо говорити про затримання в стінах, в кабінетах одного з найголовніших безпекових, там, безпекової інституцій України, одного з кротів агентурних Російської Федерації. Буде розмова цікавою, тому раджу не прогавити. Побачимось о 17:30. Слава кожному з вас і слава Україні!